Привіт, друзі! Якщо ваша пенсія нижча, ніж сім тисяч гривень, це відео для вас. І я дуже прошу, не просто послухайте, а реально виконайте кроки. Бо вчора міністр соціальної політики Денис Улютін дав інтерв'ю, і після нього всі заговорили про одне: мінімальну пенсію хочуть підняти до шести тисяч гривень. Так, до шести тисяч. А зараз мінімальна пенсія три тисячі чотириста гривень. За планом шість тисяч гривень. І це може зачепити щонайменше третину всіх пенсіонерів. Звучить як мрія. Але давайте чесно, тут є велике але. Умова реформа солідарної системи, яку обіцяють уже двадцять п'ять років, а її все ще немає. Тому питання не красиве чи ні, а дуже практичне, чи дочекаємось ми цих шість тисяч, коли саме, чи справді це стане реальністю. І головне, що робити вам прямо зараз, щоб не сидіти в режимі очікування, а реально знайти можливість підняти свою пенсію вже сьогодні. Бо поки вони там фіналізують законопроєкт, узгоджують його всередині уряду і з міжнародними партнерами, поки це внесуть у Верховну Раду, поки проголосують, поки запустять механізми, може пройти місяць, рік, два, а інколи й більше. Згадайте накопичувальну пенсійну систему, про неї говорять із дві тисячі четвертого року. Обіцяли запуск у дванадцятому, потім у двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому. Тепер кажуть, можливо, у дві тисячі двадцять шостому. Можливо. Тому ризик дуже простий. шість тисяч можуть так і залишитися словами, а ви втратите час. І ось тут ключова думка: вам не треба чекати реформ, щоб перевірити, чи вам уже зараз не недоплачують. Система П Ф У реально часто помиляється, не зараховує періоди стажу, не бачить частину роботи, не підтягує надбавки, губить коефіцієнти. А люди роками отримують менше, ніж мають право, тільки тому, що не перевіряли. Тому зараз буде покроковий план без води. Дивіться до кінця, бо там я зберу все в короткий чек-лист, щоб ви могли просто поставити галочки. Лайк, підписка, телеграм в описі, репост і поїхали. Отже, що саме обіцяють? Мова про підняття мінімальної пенсії до шести тисяч гривень для людей із низькими виплатами. Це перегляд для великого пласту, тих, хто працював на роботах із невисокими зарплатами, багато бюджетників.
Вчителі, медсестри, бібліотекарі, соцпрацівники, працівники культури. Це справді значна кількість людей, фактично третина пенсіонерів. Бо якщо людина замість чотири тисячі почне отримувати шість тисяч, це інша якість життя, ліки, харчі, менша залежність від субсидій. Але нюанси теж важливі. Перше, це не для всіх, тільки для тих, у кого пенсія нижча за шість тисяч. Якщо у вас уже сім-вісім чи десять тисяч, для вас нічого не зміниться. Друге, спецпенсії зростати не будуть, військові, поліцейські, судді, прокурори. Їхні виплати за логікою заяв залишаться як є, щоб вирівняти дисбаланс солідарної системи. І третє, найголовніше, це не завтра і не наступного місяця. Це лише у випадку, якщо проведуть реформу солідарної системи. Міністр прямо каже, без цієї реформи систему чекає колапс, тому її треба робити. Але поки що це фіналізація, узгодження, подання, голосування, запуск, а терміни ніхто вам не гарантує. Тому переходимо до головного. Що робити зараз, якщо ваша пенсія нижча, ніж сім тисяч гривень, і ви хочете не чекати милості, а перевірити, чи все вам нарахували правильно. Перше, що ви робите, замовляєте довідку ОК п'ять. Це ваші індивідуальні відомості з реєстру застрахованих осіб, страховий стаж, заробіток для нарахування пенсії, сплата внесків, найлегше через Дію. Заходите в додаток Дія, далі послуги, і там знаходите довідка ОК п'ять. Система генерує довідку за будь-який період, починаючи з двохсотого року. Також можна отримати на сайті П Ф У або особисто у відділенні фонду. Вам важливо мати цю довідку в руках, бо це база. Далі другий крок. Перевіряєте довідку ОК п'ять дуже уважно. Не пробігли очима, а саме перевірили. Чи всі періоди роботи відображені? Чи немає провалів по місяцях? Чи не випали цілі роки? Особливо зверніть увагу на періоди до дві тисячі року, бо система автоматично підтягує з дві тисячі року, а все, що було раніше, часто треба підтягувати вручну за вашими документами. І саме там у людей найчастіше проблеми: підприємство закрилось, архів далеко, робота була в іншій області, документи загубилися, і в результаті стаж менший, ніж був насправді. Третій крок. Якщо ви знайшли помилки або пропуски, ви звертаєтесь до П Ф У з заявою про виправлення. Не дзвінок, не поскаржився, а офіційна заява. Пишете: в довідці ОК п'ять не враховано такий-то період роботи. Додаєте документи, які це підтверджують, трудову книжку, довідки з місця роботи, накази. П Ф У зобов'язаний перевірити і внести дані до реєстру. Після внесення мають зробити перерахунок пенсії. Якщо періоди додадуть, пенсія збільшиться. І важливий момент: вам можуть виплатити доплату за весь час, що не доплачували, але не більше, ніж за три роки. Тобто втрачати роками невигідно, краще діяти зараз. Четвертий крок – берете виписку про призначення пенсії. Це документ, де розписано, з чого складається ваша пенсія, базова частина, надбавки, доплати, коефіцієнти. Отримати її можна так само трьома способами: через Дію, через портал П Ф У в особистому кабінеті або особисто в сервісному центрі. І ось тут починається найцікавіше, що саме дивитись у виписці, щоб знайти гроші, які вам можуть не доплачувати. Перше – доплата за понаднормовий стаж. Якщо у вас стаж більше тридцять років для жінок або тридцять п'ять для чоловіків, за кожний повний рік понад цю норму пенсія має збільшуватись на один відсоток. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року один відсоток – це двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять коп. Приклад простий. У вас сорок років стажу, норма для чоловіка тридцять п'ять, значить п'ять років понад норму. п'ять разів по двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять коп – це майже сто тридцять гривень доплати щомісяця. Перевірте, чи вона у вас є. Бо парадокс у тому, що це має працювати за законом, але на практиці в людей або не додається автоматично, або додається неправильно. Друге – надбавки за вік. Якщо вам сімдесят років, доплата п'ятсот гривень. Якщо вісімдесят років, одна тисяча гривень. Це вже з урахуванням індексації на дві тисячі двадцять шостий рік. Це має нараховуватися автоматично, але інколи система пропускає. Тому ви прямо у виписці шукаєте рядки, де ця доплата відображена, і звіряєте, чи сума відповідає вашому віку. Третє – коефіцієнти. Якщо ви працювали на шкідливих або важких роботах, має бути підвищувальний коефіцієнт. Це часто стосується шахтарів, металургів, хіміків. Якщо працювали в районах з особливими природними умовами, теж може бути коефіцієнт.
Ваше завдання – перевірити, чи це враховано, бо одна цифра не так, і ви роками недоотримуєте. П'ятий крок – оцифрувати трудову книжку, якщо ви ще не зробили. З червня десятого дві тисячі двадцять шостого паперові трудові книжки в Україні повністю замінять електронними. І я скажу прям, якщо у вас не оцифрована трудова, ви ризикуєте, що періоди стажу до дві тисячі року не встануть в систему правильно при автоматичних перерахунках. Як оцифрувати? Заходите на портал П Ф У, розділ «Електронна трудова книжка», завантажуєте скани всіх сторінок. Система обробляє, вносить дані, а ви потім перевіряєте, чи все коректно в розділі «Відцифрована Е Т К». Якщо бачите помилки, подаєте заяву на виправлення з документами. Так, це бюрократія. Але це ваші гроші. Шостий крок – перерахунок пенсії, навіть якщо вона вже призначена. Багато хто думає, пенсію призначили, все, крапка. Ні, якщо після призначення ви продовжили працювати, або ви знайшли документи, що підтверджують додатковий стаж, або ви виправили дані в ОК п'ять, ви можете подати заяву на перерахунок. Пишете заяву до П Ф У з проханням перерахувати пенсію, вказуєте підстави, додаєте документи. Якщо пенсія зросте, нову суму почнуть платити з наступного місяця після рішення. І знову доплата за три роки, якщо вам раніше не доплачували. Сьомий крок, якщо П Ф У впирається і відмовляє, не здавайтесь. Іноді фонд каже, нема підстав, документів недостатньо, архів не підтвердив. У таких випадках варто звернутися до адвоката, який спеціалізується на пенсійних справах. Бо часто питання вирішується правильним оформленням заяви, запитами в архіви, а інколи через суд. І практика така, що суди часто задовольняють позови про перерахунок, якщо є документальні підстави. А тепер, щоб ви відчули, що це не теорія, а реальні гроші, ось приклади. Перший приклад – понаднормовий стаж. Галина Іванівна працювала вчителькою сорок два роки. При призначенні пенсії їй зарахували тільки тридцять років, а понаднормовий стаж просто не врахували. Вона замовила довідку ОК п'ять, побачила, що дванадцять років не зараховані, подала заяву з трудовою книжкою. П Ф У зарахував ці дванадцять років. Доплата склала дванадцять відсотків. Це приблизно триста гривень щомісяця. Плюс їй виплатили доплату за три роки, що не доплачували десять тисяч вісімсот гривень. Другий приклад – надбавка за вік. Петру Степановичу сімдесят три роки.
У виписці він побачив, що надбавка за сімдесят років у розмірі п'ятсот гривень йому не додана. Звернувся до П Ф У. Надбавку додали з наступного місяця і доплатили за три роки, що пропустили, вісімнадцять тисяч гривень. Третій приклад – додатковий стаж після виходу на пенсію. Олена Михайлівна після виходу на пенсію продовжила працювати ще два роки. Для працюючих пенсіонерів має бути автоматичний перерахунок кожні два роки, але після звільнення їй перерахунок не зробили. Вона подала заяву. Стаж зарахували, і пенсія зросла на двісті гривень. Четвертий приклад – помилка в коефіцієнті. Іван Петрович працював шахтарем двадцять років. При призначенні пенсії йому застосували звичайний коефіцієнт замість підвищеного. Через адвоката він подав до суду. Суд зобов'язав П Ф У застосувати правильний коефіцієнт. Пенсія збільшилась на сто гривень. Плюс він отримав доплату за три роки сорок три тисячі двісті гривень. Бачите, друзі, це не копійки. Це сотні і тисячі гривень щомісяця, які ви маєте право отримувати. Але можете не отримувати через помилки або незарахований стаж. І найважливіше, для цього не треба чекати, поки хтось колись підніме мінімалку до шість тисяч. Це можна почати робити прямо зараз, сьогодні, завтра, цього тижня. Збережіть це відео і покажіть батькам, бабусям, дідусям, друзям і сусідам, всім, хто на пенсії або виходить на неї найближчим часом. Лайк, підписка, телеграм в описі, репост – це реально допомагає, щоб більше людей не втрачали свої гроші. І напишіть у коментарях, ви вже замовляли ОК п'ять, перевіряли виписку, знаходили помилки і скільки вдалося додати. Ваш досвід може врятувати комусь місяці нервів і реально додати грошей. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе і свої гроші. Не чекайте, поки хтось щось зробить. Робіть самі. До зустрічі!